У Павлограді працює котоготель, де лікують та допомагають тваринам пережити морози. Закладу вже 5 років, нині у ньому проживає 50 котів, деякі до готелю потрапили з передової.
Оце одна із біженців із Бахмута. Вона була страшнюча, зовсім страшнюча, хвора. Вони мені інфекцію привезли сюди, я всіх лікувала. Зараз кішка стерилізована, поки ще не вакцинірована. Ну, буде колись красавиця.
Зооволонтерка Тетяна говорить, наразі у неї є 6 кішок з Мар'їнки, 5 з Бахмута і 3 з Курахова. Також пристроїла котів з вулиць Павлограда.
Підбираю сама, у людей не беру. Тобто побачила на остановці, на зупинки, біля мусорки, ще десь у дворі. Бачу, що треба допомогти, і забираю сама. Далі я дивлюся, треба її лікувати, не треба. Є такі, які потребують лікування. Неділю вона в мене живе і далі до лікаря на стерилізацію, на кастрацію.
З фінансуванням готелю допомагають друзі та знайомі.
Інколи прошу на стерилізацію, інколи прошу на операції, тому що бувають таке. Вот. А так, в основному, власні кошти і кошти моїх друзів.
Щодня Тетяна на своїй сторінці на Фейсбук ділиться світлинами котів та їхніми історіями, щоб кожен охочий міг обрати собі домашнього улюбленця. Катерина Лівенець, Ірина Стрижка та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.